Вітаю, друзі! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І пропоную поговорити про внутрішню дискусію, яка відбувається сьогодні в НАТО стосовно е, способів реагування е, на ті провокації, які здійснює, власне, Російська Федерація. Це складне питання, але дуже актуальне питання. Чому? Тому що е, історія з росіянами, вона виявила як сильні, так і е, слабкі сторони колективної оборони як такої. І вона дійсно підняла питання е, діяльності функціонування НАТО на абсолютно новий рівень. Чому? Тому що багато десятиліть, десятиліть, враховуючи навіть кіль-, певну кількість десятиліть холодної війни, НАТО з подібними провокаціями та загрозами фактично не зустрічалося. Тоді ситуація була більш зрозумілою, більш очевидною. Зараз вона міняється, міняється швидко і міняється не на користь Альянсу. Отже, що, власне, там відбувається? Генеральний секретар НАТО Марк Рютте, за інформацією деяких медіа, фактично вступив в конфлікт з прем'єр-міністром Естонії Крістен Міхал після того, як Естонія застосувала четверту статтю НАТО, яка передбачає консультації у випадку, якщо член Альянсу відчуває загрозу своїй безпеці. Ми пам'ятаємо і засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, і багато інших подібних розмов, але, як виявилося, активація цієї статті, а до цього була історія з поляками, відповідно, вона Рютте була не надто позитивно сприйнята. Зокрема, Рютте стверджував, що якщо постійно звертатися до цієї четвертої статті, то це може послабити силу договору. Він навіть, кажуть, підвищив голос на Крістен Міхал, попередивши, що НАТО має бути обережним щодо того, як часто сигналізувати про тривогу. Він, ну, сказав про те, що якщо статтю чотири будуть застосовувати щоразу, коли Росія порушує суверенітет якоїсь з країн, там через вторгнення дронів, винищувачів, кібератаки і так далі, вона швидко втратить свій вплив. Як на мене, достатньо дивна заява генерального секретаря НАТО, тому що е, якраз стаття ж створена для того, щоб реагувати на подібні загрози. Тобто, коли якась країна відчуває загрозу своєму суверенітету, вона активує цю статтю, вона проводить консультації з союзниками і на основі цього приймає рішення, що робити далі, куди рухатися, які там рішення приймати і, і, і тому подібне. Да? Ну от, скажімо, деякі там представники інших балтійських країн, вони говорять про те, що стаття чотири – це фактично сигнал, лише сигнал, що ми беремо до уваги те, що сталося.
З іншого боку, вони теж вважають, що ми не можемо застос... ми можемо там застосовувати статтю НАТО ледь не щоті... четверту ледь не щотижня, але це буде послаблювати альянс, на їхню думку, оскільки ми, виходить так, неспроможні по-справжньому реагувати на ту агресію, яку Росія спрямовує на країни Альянсу. Тут треба зазначити, що з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, в чому логіка Рютте, з моменту створення НАТО статтю чотири застосовували лише дев'ять разів. дев'ять разів. А от, скажімо так, останнім часом це дуже сильно активізувалося якраз на фоні російсько-української війни. Ну, в принципі, попередження, наприклад, НАТО Росії після естонського запиту, як вважають в самому Альянсі, було дуже різким. Значить, будь-які подальші порушення, вони зустрінуться з усіма засобами оборони. Міністр оборони Естонії сказав, що його країна готова збивати російські літаки, які порушують повітряний простір, якщо виникне така потреба. І отут, отут, розумієте, ключовий момент, який е, полягає в тому, що як насправді реагувати на те, що відбувається. Взагалі-то, за логікою подій, Альянсу треба переглянути, переглянути свої протоколи безпеки. Повністю переглянути. Переглянути в тому числі і питання, пов'язані з активацією четвертої статті НАТО, з активацією п'ятої статті НАТО, яка взагалі за всю історію Альянсу була застосована рівно один раз, коли була терористична атака на Сполучені Штати Америки. Але на сьогоднішній день виходить так, що союзники всередині Альянсу, вони розділені щодо ескалації. Дехто каже, що Східна Європа не може правдоподібно, так би мовити, погрожувати відплатою без американських гарантій безпеки. Інші стверджують, що е, стримування Росії, ну, залежить від того, що цій країні, агресору, можна буде продемонструвати і показати, що їх вторгнення будуть, ну, росіян будуть мати е, відповідну е, ціну. Да? От знов-таки окремі представники балтійських країн кажуть, що якщо ми хочемо дійсно надсилати Росії правильний сигнал, то ми е, мати повинні бути готовими застосовувати кінетичну силу. Тобто це що означає? Це означає нейтралізація винищувачів, тобто або збиття їх, або інші якісь способи накладання наслідків для того, щоб Росія дійсно відчула цю ціну вторгнення. Ну а якщо цього не станеться, то, власне, країни НАТО і надалі будуть залишатися дуже вразливими і е, безпосередньо це буде провокувати Росію продовжувати робити те, що вона робить е, зараз. Насправді це дуже серйозне питання. Чому? Тому що, як я вже сказав, альянс е, дійсно багато десятиліть е, спочивав на лаврах. Е, вони е, після дев'яносто першого року практично постійно, регулярно записували в усіх своїх річних і не тільки програмах, в усіх своїх стратегічних планах, що ключовою загрозою для НАТО є міжнародний тероризм.
Міжнародний тероризм, міжнародний тероризм і так далі. Там не з'явилася не Росія, не з'являвся Китай, і вийшло так, що на двадцять п'ятий фактично рік, хоча вже попередні роки, там після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, вже Росія визнавалася стратегічним супротивником, але, ну, як мінімум, не ворогом. Да? І в принципі, в принципі, визнання не означало якісь певні дії щодо реакції на всі ті речі, які безпосередньо робить Російська Федерація. І виходить так, що Альянс в двадцять п'ятому році живе за правилами, які розроблялися ще в сорокових, п'ятдесятих, навіть шістдесятих роках двадцятого століття. Потім вони деякою мірою були переглянуті вже в дев'яності роки, переглянуті не в бік їх посилення, а навпаки в бік послаблення. Тому що ці розмови, і, до речі, остання промова на цього ненормального з бункера Путіна про те, що Росія двічі хотіла вступити в НАТО і двічі їй давали від коша, ну це, звичайно, повна дурня, тому що Росія ніколи офіційно про це не, офіційно, я підкреслюю, про це не говорила, офіційно не починала якісь процеси інтеграції, власне, там до Альянсу, на відміну, наприклад, від України там або від інших якихось країн. Але те, що Путін про це згадує, означає, що він навіть такі речі може використовувати як відверто маніпулятивні. Але чому він це робить? Тому що він знає, що НАТО живе за старими протоколами. Протоколи Російської Федерації, умовно кажучи, вони давним-давно змінені. Вони почали активно мінятися ще десь приблизно з середини двохтисячних років. Далі все це йшло по наростаючій, була історія з Грузією, потім була публікація низки статей, ну, всім відомого Герасимова, якого називають батьком гібридної війни, хоча це абсолютно не так, і тут він, скажімо, більше просто на себе перетягнув увагу, і взагалі є певні сумніви, що він всі ті, ті статті сам писав. Ну, він, звісно, міг там все це координувати, і він точно їх підписував і ставив своє прізвище, я маю на увазі начальника Генерального штабу Росії. Але, в принципі, Росія у цій парадигмі гібридних воєн почала жити достатньо давно. І росіяни, тут нема де правди діти, вони багато на науковому рівні цими питаннями займалися, література в них, аналітичні різні записки по цьому питанню насправді дійсно колосальна, і вони певні речі використовують, власне, на практиці. НАТО все це просто тупо констатує. Так, вони теж це багато аналізують, вони багато готують якихось відповідних матеріалів, типу з протидії там гібридним воїнам, але вони значною мірою залишаються кабінетно-теоретичними. Тобто вони красиво виглядають у вигляді якихось там книжок, у вигляді аналітичних звітів, у вигляді аналітичних записок чи довідок, але вони дуже рідко доводяться донизу, тобто, власне, реалізуються на практиці. І зараз перед Альянсом оце питання зміни цих протоколів безпеки стоїть. І їм, як мінімум, треба дати відповідь на е, два ключових е, питання, на дві ключових проблеми. Перше, як дійсно реагувати на подібні провокації? Мені здається, тут відповідь повинна бути однозначна. Якщо щось залітає в повітряний простір е, країни НАТО, воно повинно збиватися. Якщо це, наприклад, безпілотний апарат, якщо це апарат, е, ну, на кшталт літака, тобто там, де є якийсь пілот, е, збивати його треба після того, як він там проігнорує одне, два, там, можливо, три звернення. Ну, це все впродовж хвилини відбувається. Диспетчерів, значить, хто ви такі, поверніть назад, у випадку не там непідкорення там буде застосована сила і так далі. Все, тут все дуже просто, дуже очевидно. Такі рішення, вони повинні прийматися миттєво. Кожна країна повинна їх приймати сама, тобто не чекати якоїсь відмашки з Вашингтона, тим більше Трамп сказав, що він вважає, що це треба робити. Але це треба погодити і треба прописати, власне, в документах, в цих протоколах безпеки. Цього на сьогоднішній день немає. Як ми бачимо, тут буде серйозна дуже дискусія, яка невідомо коли закінчиться. І другий момент, протоколи безпеки повинні переглянути і вивести на новий рівень, на новий рівень розуміння того, коли НАТО може застосовувати ядерну зброю для протидії агресії. Тобто, оскільки Росія часто витягає цю ядерну палицю і неї розмахує, то НАТО повинно відреагувати відповідним чином. Ідеальний варіант – це теж розмістити ядерну зброю в якихось нових країн на східному фланзі Альянсу, там та ж Польща, країни, можливо, Балтії, які не проти абсолютно цього, і це буде достойна і достатня відповідь, власне, Російській Федерації. Чи піде на це НАТО? Я думаю, ми дізнаємося вже дуже скоро. Чому? Тому що провокації зі сторони Росії не припиняться, і я боюся, що при найближчому великому масовому нальоті по Україні якась частина цього залізяча знову перелетить кордон і полетить в бік Румунії, Польщі або якихось інших країн. Тому треба не відкладати, а треба думати над вирішенням цієї проблеми вже зараз, ну і приймати відповідні рішення. Тому що якщо не буде політичної волі, альянс просто по факту колись розвалиться і на його уламках будуть виникати вже зовсім нові військово-політичні союзи. До речі, обов'язково за участі України. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І до наступних зустрічей. Слава Україні!